Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я рада вас вітати на занятті. А поговоримо ми сьогодні про серце. Серце – один з дуже важливих органів. Серце знаходиться в лівій частині грудної клітини. Якщо ви покладете долоньку в це місце, то почуєте, як воно б'ється. Якщо ви спокійно сидите, то і серденько б'ється тихо і спокійно. А якщо ви бігаєте, тоді і серденько ваше голосно б'ється, швидко, наче кудись поспішає. Серце – маленький орган. У дитини воно має розмір апельсина. Серце працює і вдень, і вночі, коли ми спимо. Щоб серце добре працювало, про нього треба піклуватися. Його треба тренувати, займатися спортом, робити зарядку, грати в рухливі ігри. Свій організм потрібно загартовувати, щоб менше хворіти, бо коли людина хворіє, це відображається на серці. Доцільно підтримувати гарний настрій, намагатися думати про добре, менше нервувати, своєчасно відпочивати, спати достатньо, а ще багато гуляти на свіжому повітрі. Також для серця необхідне правильне харчування, вживати багато овочів, фруктів, м'яса, зелені, які збагачені вітамінами. Серце є багато прислів'їв та приказок, наприклад, серце співає, а душа радіє. Або ось ще серце чує, а не скаже. А зараз настав час трохи відпочити і зробити фізкультхвилинку.
Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ!
Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
А ще серце символізує любов. Існує свято, на яке закохані дарують один одному листівки у вигляді сердець. Це свято має назву День Святого Валентина або День всіх закоханих. Це свято незвичайне і цікаве. Його святкують і дорослі, і діти, в колі сім'ї та друзів. Це свято любові, миру, доброти, чесності, гарного настрою. Ось і вам сьогодні пропоную зробити листівку, валентинку. Але для початку розімнемо пальчики. В кожного всередині моторчик у нас є. Звісно, здогадався ти, це серденько твоє. Стукотить завжди воно і вдень, і уночі. Працьовите серденько ніколи не мовчить. Серце є у пташечки і у киці є. Бережи, дитинонько, серденько своє. Отже, для роботи нам знадобиться аркуш паперу світлого відтінку, фарби різного кольору за власним виробом, шаблон серця, втулка картонна, з якої ми зробимо штампик, олівець, пензлик і ножиці. Від втулки треба відрізати кружечок шириною два сантиметри. З нього легко зробити штампик у вигляді серця. Попросіть рідних про допомогу. Аркуш паперу згинаємо навпіл.
Прикладаємо шаблон серця і обводимо. Далі матуся може вам допомогти вирізати його. Розкриваємо майбутню листівочку. У мене ще і ось такий є штампик, який можна зробити навіть з картоплі. Вмочуємо у фарбу і відбиваємо на аркуші паперу в будь-якому порядку. Його достатньо протерти і можна використовувати іншу фарбу. Також використовуємо штамп, який ми виготовили. Змочуємо його у фарбі і так само притискаємо. Штампуємо всю поверхню цього аркуша. Потім даємо час нашій роботі підсохнути, і листівочка готова. Малюки, я сподіваюсь, у вас все гарно вийшло. Я дякую вам за старанність, за увагу і посидючість. До нових зустрічей!